І я якраз хочу сьогодні говорити, в кого насправді ти віруєш. Тому що образ Бога якраз формує нашу віру, так як ми його уявляємо. І він визначає, як ми віримо. Якщо ви не знали, сьогодні служить молодь. І я дуже радий, що, знаєте, я ще в числі цієї молоді, тому що в дитинстві я думав, що в такому віці це вже діди. Думаю, ну це вже, напевно, все. Але зараз я дякую Богу, знаєте, що час змінився, ми ще можемо служити, ми відчуваємо себе е, молоді і можемо прославляти нашого Бога. І як всі молоді люди, я думаю, ви знаєте, всі трудяться, працюють і мають роботи, щоб щось набути. Я думаю, кожен так само, як і ви. І я маю також роботу. І е, в роботі є шеф, директор чи е, керівник, в кожного свій. І одного разу він пише до мене смс-ку і каже, в сімнадцять нуль нуль треба, щоб ти до мене зайшов. Я такий маю дитинку, вже були плани, ми запланували до лікаря поїхати. Я кажу, ну я не можу, хіба що десь на сімнадцять тридцять, сімнадцять сорок. Ні, це довга розмова, довга розмова, давай на десяту. Я такий думаю, чому не зараз? Я б знав би, знаєте, от коли такий тон йде. Я вже, і це була, не знаю, чи у вас таке було відчуття, довга ніч, переживань, питань, ти вже всю роботу свою перебрав, думаєш, так, за що? І коли я прийшов ранком на десяту нуль нуль, присів, і перше слово, яке, у нас великі плани, багато роботи, і потрібно ось-ось, як ми зробимо. І я такий сижу, як камінь з серця впав, і я думаю, чому в мене такий образ директора, керівника, що якщо тебе визивають, знаєте, як зі школи, то значить на ковер. Ну, директорський кабінет. Я думаю, в багатьох, можливо, таке є. І, знаєте, у нашому житті е, ми сприймаємо когось, ну, як авторитет, і до нього відносимося. І в християнському житті у нас, ну, найвищий нам авторитет, це Біблія, Слово і Бог. І як ми бачимо нашого Бога? Суворим суддею чи люблячим батьком? Знаєте, наше уявлення про нього визначає, як ми до Бога наближаємося. Ми наближаємося з довірою чи з осторогою. Ми не знаємо, який Бог, чим і як ми очікуємо благословіння. Чи ми чекаємо, Бог такий добрий до мене, я це зробив. Чи ми думаємо, ну, напевно, за це Бог мене покарає. І, знаєте, це дуже важлива тема для молоді, особливо тому, що починається життя, і якщо ти не сформуєш правильне відношення до Бога, ну, все життя піде зовсім по-іншому. Для старших людей це дуже важливо, мега для вас, для всіх, хто є, тому що ми передаємо віру в Бога. І знаєте, інколи ми передаємо Бога, а люди не сприймають, можливо, не той образ. І люди дивляться і кажуть, ну, я не в такого Бога вірю. І ми думаємо, а чому вони мене не слухають? І для нас, як для церкви, для всіх нас тут, а хто сидить, я скажу, що це дуже важлива тема, тому що е, якщо ви прожили трохи християнське життя, ви, напевно, бачили, на чому взагалі в більшості конфлікти в церкві. Можливо, про жертву Ісуса Христа, про Його божественність, про наше спасіння? Ні, про образ Божий. Як ми будемо прославляти, як ми вести прославлення, хто як буде одягатися.
Тому що в нашій голові є образ Божий, і ми кажемо, ну Бог цього хоче. Бог хоче, щоб до нього так приходили, що Бог хоче, щоб занадто яскраво, можливо, радісно, не, не радісно. І кожен по-різному, тому що він має свій образ Божий і так формує віру. Тому, знаєте, дуже мало суперечок про божественність і спасіння, а якраз от про те, який наш Господь. Тому що кожен хоче довести свою думку і сказати, що мій образ Божий, от він правильний, а твій помилковий. І звідки ми взагалі беремо образ Божий і можемо вважати, що саме мій образ чи чийсь образ, він є істинним. Я навчався в семінарі богословській, якщо ви знаєте, то там був у нас один такий курс, це богословська психологія, чи, ну, я не пам'ятаю, як точно він називався, але момент в тому, що ми люди, і ми маємо тіло, маємо дух і маємо душу. Е, і психолог е, підвів, каже, що в нашому житті є певні авторитети, є з дитинства починається батько. І каже, дуже часто модель відношення до нашого земного батька ми переносимо її на нашого небесного, на нашого небесного батька. Тому що, знаєте, ми дуже часто якісь земні наші паттерни, які є в нашому житті, переносимо, от, ну, як Бог відреагує. От як в цьому житті, наприклад, директор чи хтось старший відреагував, ну, напевно, так само буде реагувати Бог. І, знаєте, ми могли виростати в різних атмосферах, атмосфері суворості, атмосфері Радянського Союзу, де ти боявся щось сказати, подумати, ти не знав, за що тебе можуть викликати. Ми могли виростати в атмосфері, де батько в нас є, він, ми знаємо про нього, він десь працює, але він десь далеко. І ми просто знаємо, що він є. І знаєте, дуже часто так само в нашому і духовному житті ми знаємо, що Бог всемогутній, Бог творив дива, Бог чудний Бог. Але чи є в нас таємна кімната, де ми приходимо і плачемо перед нашим Богом? Тому що, знаєте, так само буває і в нашими земними батьками. Ми знаємо, що вони є, але ми не знаємо, про що з ними поговорити. І, ну, якби ми знаємо модель, ну, ми кажемо, їх треба шанувати, і все. Але чи достатньо цього? Тому що як приємно, коли ти приходиш до батьків, до батька, до мами, тобто, і ти знаєш, про що говорити, ти знаєш, про що вести бесіду. Бо коли немає, то ти якби, ну він є, але він далеко. Ну, тобто я не маю з ним відносин. Тому, <clears throat> знаєте, це дуже сильно впливає так само на наше те, як ми сприймаємо наших авторитетів. В Бога був улюблений народ, який він вибрав, це євреї. І він для них багато зробив, але євреї не знали Бога, тому що вони не до кінця, не, не змогли до кінця розгледіти, який насправді образ Божий, як він хотів явитися для народу. І я зачитаю це місце списання, Вихід, двадцятий розділ, де дуже яскраво описує. Я думаю, ви читали і знаєте. Це двадцятий розділ, вісімнадцятий віршик. «І весь народ бачив громи та блискавки, і голос сурми, і голос димуючи, і, побачивши це, народ тремтів і став здалека, і сказали Мойсеєві: говори ти з нами, і ми будемо слухати, а щоб Бог не говорив з нами, щоб ми не померли». Євреї забоялися Бога. Чому? Тому що Господь показав всю свою силу, особливо коли він каже, вони почули грім, блискавка, вони відчули, наскільки Бог потужний. І які, і, ну, що вони могли зразу подумати? В них образ був фараона, якого вони знали, який він сильний. І знаєте, в, в часи, коли ти стаєш перед таким авторитетом, ти знаєш, що шаг вправо, шаг вліво, щось не то сказав, щось, ну, що зразу? Смертна кара. І вони кажуть, ні, ми боїмося. Хоча Господь прийшов показати, наскільки він сильний і як він провів їхньою рукою, вони кажуть, ні, ми боїмося. І вони не змогли розгледіти через те, що в них якийсь, знаєте, от був свій образ земний, як відноситись до таких великих, до такого величного щось. Як часто ми задавалися, коли щось трапляється в нашому житті, що Бог нас карає? Чи не думали ми так само, як євреї, знаєте, що Бог всемогутній, і тільки що сталося, ти такий, Боже, за що? Чи десь там, знаєте, сталося такі, десь якась ситуація сталася, ти неправильно повів, і ти такий, ну, напевно, Бог мене покарає, напевно, щось вже буде, і такий час проходить, а, ну, не сталося, ну, слава Богу. Але що це показує? Це показує просто лише відношення, як ми сприймаємо. І як ти сприймаєш Бога, так ти йому служиш. Знаєте, який образ ти маєш в нашому житті? Тому що в Новому Заповіті є притча про таланти. І я хочу її якраз зачитати. Це книга від Матвія, двадцять п'ятий вірш, двадцять, ну, з двадцять четвертого віршика. «І підійшов до нього той, який одержав один талант, і мовив: Господарю, я знаю, що ти жорстокий, збираєш урожай там, де нічого не садив, жнеш там, де нічого не сіяв, тому я злякався і пішов та й закопав гроші в землю. Ось забери своє». Знаєте, третій раб уявляв пана жорстокого. І він боявся просто щось робити, просто творити. Він не знав, хоча в нього був один талант, але він думає, що з ним робити? Я боюся, я, я не знаю, за що мене, чи він буде мене карати, чи забере, чи хату відбере, чи кудись пошле. Він каже, краще, я нічого не буду робити. І знаєте, страх, він е, паралізує і не дає нам нічого робити. Е, інші е, раби, вони довіряли, вони, напевно, більше знали пана, і вони кажуть, ми підемо міняльникам дамо, щось те зробимо, куди зробимо. Тому що коли ти робиш якісь операції з фінансами, я думаю, всі знають, чи щось, ти боїшся, тому що вони можуть втратитись. І раби так само, я думаю, переживали. Але вони знали пана, і вони кажуть, ну, пан зрозуміє, я прийду йому розкажу. І так само в нашому житті, Знаєте, ми інколи хочемо служити для Бога, але ми не знаємо. Ми думаємо, ну, зроблю щось не так, скажу не так, і Бог буде карати. Чи ще, ще знаєте, як кажуть, не так почитаю, чи витлумачу Слово Боже. І з таким підходом ми кажемо, краще я нічого не буду робити. Краще, як той раб, знаєте, я краще закопаю, акуратно це зроблю, хай інші послужать. А я, ну, реально боюся, думаю, щоб, знаєте, щоб часом кара Божа не прийшла. Ну, благословіння не буде, але точно Бог не покарає. Чи це виправдане відношення до пана? Тому що, знаєте, коли ми будуємо нашу віру на страху, то написано, демони також бояться Бога. Але це їх ні на крок не наближає до Бога. Це ніяк не зближує їхні відносини. Вони нічого не отримують із-за того, що просто бояться і знають, що він всемогутній. Тому що дійсно Бог може зробити все, що хоче. Знаєте, я хочу сказати приклад, як хибне уявлення про Бога призводить до трагедії. Тому що ми інколи думаємо, ну, уявляю я собі так Бога, та й уявляю. Ну, тобто, як наскільки воно впливає на моє життя. Тобто, ну, я буду прославляти, служити, і цього достатньо. Я зачитаю, це така, знаєте, історія досить дисонансна в Старому Заповіті, я думаю, коли ви її читали. Дисонансна – це коли, знаєте, є внутрішнє переживання, внутрішнє конфлікт, шоку, моралі, сумняття чи прочитання цієї історії. Знаєте, коли ви читаєте, то ви не можете зрозуміти, вроді би ж я по одному розумію і знаю Бога, а тут інше щось. Це книга Суддів з одинадцятого розділу. Тоді Дух Господній зайшов на Єфту, і він прийшов через Гілеад із землі Манасії і дістався до Міцми в Гілеаді. А з Міцми Гілеадської він вирушив до амонійців. Єфта поклявся Господу, він сказав: «Віддай мені амонійців, і тоді той, хто першим вийде назустріч мені з дверей мого дому, коли я повернувся, перемігши амонійців, буде відданий Господу, і я принесу це тобі в жертву». Він робив, розбив їх від Ароера до самого Меніта, двадцять міст, і далі аж до Авель-Кераміта. То був страшний удар, нанесений амонійцям, після якого вони підкорилися ізраїльтянам. Коли Єфта повернувся додому, назустріч йому вийшла його дочка з бубоном і танцями. І була вона єдина дитина в нього. Крім неї не мав він ні сина, ні дочки. Як побачив він її, розірвав на собі одяг в знак туги і вигукнув: «О, дочко моя, ти занапастила мене і спричинила мені велике горе. Я дав клятву, і я не можу від неї відступитися». Я думаю, ви читали цю історію і знали.
І дуже багато є дискусій стосовно цієї історії богословів, чи дійсно це було жертвоприношення дочки, чи це було послужило, як він віддав на служіння в Бога повноцінно, і вона не була, не вийшла заміж. Е, я не хочу на цьому сперечатися, але момент написано, що тут він говорив про жертвоприношення. І чому він це зробив? Я думаю, у вас так само питання вигукнуло, правда, в голові? Тобто ти читаєш, це був не просто народ якийсь, це був суддя. Можливо, якщо ви не знали, це був суддя Ізраїля. Це не проста людина, це людина, яка мала відносини з Богом, яка вела народ і казала, ми будемо боротися проти ворогів. І коли його Бог підняв, коли він побачив, що йому треба зробити, то він такий, знаєте, як кажуть, переносить культуру, яка була навколо нього. Він бачить, що е, для того, щоб прийти до Бога і щось отримати для Молоха, тоді е, приносили дітей. Він думає, ну, тобто, значить, Бог такий самий. Приходить до, до Бога з культурою, яка є навкруг нього, умилостивлення, знаєте, ублагання Бога, каже, щоб Господь мені щось дав, я маю йому щось дати, я маю віддати. Але чи воно було потрібно? Господь його і так вибрав, Господь його так дав. І написано, що Дух Божий зійшов на нього, він вже діяв, і він мав робити. Йому просто потрібно далі йти і довірятися Богу. А він каже, ні, ну так не може бути, просто так Бог мені не дасть, просто так не проведе. І чи було у вашому житті щось подібне? Я пам'ятаю, коли в нашій сім'ї сталася одна подія, трохи трагічна. Я не пам'ятаю, скільки мені років було, сім, вісім, я чесно вам не скажу. Але ми почали молитися, і я як дитина відійшов в кімнату, е- я кажу, Боже, якщо ти це зробиш, то я тобі одне, друге, третє. Боже, якщо ти це зробиш. Хіба Бог не може це зробити? Хіба Бог не всемогутній? Але в моїй голові образ Божий, що Боже, ти зробиш, якщо я тобі щось дам. Чи воно не хибне являється? Тому що в Біблії воно так не зазначено. І знаєте, коли я думаю про цього Єфту, важка ситуація, коли ти маєш одну дочку, коли ти служиш для Бога, коли через тебе Бог діє, але в тебе хибне уявлення образу. І знаєте, це той приклад, коли духовна щирість, ти дійсно щирий перед Богом, але хибний у Бога приносить фатальні наслідки у життя. Коли ми просто про це не задумуємося, але просто так сприймаємо Бога. Тому що я хочу, щоб ми сьогодні трохи відповіли на питання, от коли мене запитають, який Бог, коли ми чули пісню, це яка «Я бачу небеса», які ми їх уявляємо для себе в нашому житті?
Знаєте, коли образ Божий, він стає правильним в нашому житті, зникає страх і з'являється довіра. І знаєте, як коли хочете запитати, який же ж тоді справді істинний образ Божий? Правда, коли я стільки говорю, десь задаю такі історії, читаю. І я хочу, щоб наша, е, нашу віру, наш образ ми будували на істині, ну, а не на нашому земному житті. Тому що кожен з нас він є різний, і ми живемо в різних культурах, як і жив Єфта. Можливо, ми щось бачимо, як інші поступають, як інші відносяться, але Бог дав нам слово, і ми через нього маємо формувати цей образ. Я зачитаю це місце писання про е, місце писання Ісаї, сорок другий розділ, третій віршик. Чоловік, який дуже добре знав Бога, і він говорив про нього. І я зачитаю це один віршик, написано так. «Очеретини надломлений не доломить, і гнота тліючого не згасить». Я думаю, коли ми читаємо ці місця, воно для нас не несе ніякої сутності, правда? Тобто ми, ну, гнота не надломить, очеретини не надломить, гнота не потушить. Я б хотів би, щоб ми трохи більше вникнули, щоб зрозуміли, коли говорилося до цих людей того часу, що вони розуміли. І гніт, якщо ви можете, це колись були лампи, які світили, і, можливо, ви хтось застав у вашому, ну, в селі десь, в батьків, чи ще десь вони десь зберігаються. Якщо ви знали, там є був такий каганець маленький, ось гнот, каганець, якщо, можливо, для когось так ближче буде. Він був дерев'яний чи ще чогось. І коли вставляли, він промокався олією, тягнув в себе олію і давав вогонь, воно горіло. І так був певний час. А кажуть, коли він почав тліти, знаєте, коли він вже догорає, і він вже світла не дає, він вже починає диміти. І якщо, я думаю, хтось користувався, ти просто цього гнотика викидаєш, просто забираєш, кажеш, ти вже ні на що не придатний, і ставиш просто іншу, кажеш, о, оце краще діло. Ну Бог каже, навіть коли ти вже димиш, коли з тебе толку, якби інші люди навіть і не бачать, каже, я навіть тоді, я не хочу тебе карати, я хочу тобі допомогти. Коли говориться про очеретину, знаєте, я коли дізнався, от воно якось мене зачепило ці слова гнот і очеретину. Думаю, що воно для мене значить? Написано, є три образи очеретини. Це коли е, перо використовували, коли використовували для стріли і е, для музики. І я подумав, якщо ти пишеш, і вона зломана, там чорнило капає, ти просто береш і викидаєш соломинку. Якщо музика, вона, я не знаю, що це було, яка, ну, тобто, як, можливо, переклад так, але якась там сопілка, чи що це могло бути. Коли ти співаєш і звуку немає, ти що кажеш? Ну все, воно вже нічого не придатно. Або коли стріла там використовували чи для якогось приладдя, ти запускаєш, а воно криво летить. Ти просто кажеш, це непридатне, ти просто береш і викидуєш. Ну Бог каже, навіть тоді, коли ти надломлений і не виконуєш свої функції, яка я все одно приходжу і не хочу тебе доламати, не хочу ставити іншого, я хочу працювати з тобою. І коли ми пізнаємо такий образ Божий, чи поєднується він з тим образом, який люди приймали, який люди формували, який Бог? Я думаю, це трошки різні, трохи різні шаблони. Це зовсім інше. І Знаєте, я хочу, щоб ми зрозуміли, що Ісус ось таким відношенням, ось таким серцем відноситься до мене. Але зараз є така, якби, тренд, культура, що ми, Боже, ти до мене відносишся, ти мене любиш, я з тобою, ти до мене говориш. І знаєте, ми в такому, якби, тільки я і Бог, я і Бог. А коли брат десь спотикнувся, все, я з ним не вітаюся, знаєте, як оце церковне, яка чуть ли не анафеми ми продаємо, тому що все, ну як же ж він так міг зробити, він такий же ж був, а тут а зробив, все, грішник. І те, що людина робила, можливо, роками, ми такі кажемо, все, він же коптить, його викинути треба, треба іншого поставити людину. Правда? Інколи так відбувається, тому що до себе ми кажемо, Боже, я хочу, щоб ти мене просто любив, щоб ти до мене говорив, таточко мій. Знаєте, яке буває таке, от в такому близьких відносинах ми, а коли хтось, суддю сувору на нього треба. І я хочу сказати, що Бог у Писанні завжди, завжди відображений, щоб коли Він приходить, Він хоче відновити, а не зруйнувати. І є одна історія, яка дуже добре цього підкреслює. Коли ви пам'ятаєте, ізраїльський народ виходить з Єгипту, був Мойсей і був помічник його брата Аарон. І коли Мойсей виходить на гору отримувати десять заповідей, коли він молиться, поститься сорок днів, поставили довірену людину, кажуть, слідкуй за народом. І що він робить? Він створює тельця золотого і каже, ось ваш Бог, поклоняйтеся йому. Що б ми зробили з таким братом? Скажіть, коли ми доручили йому служіння, а він просто його зруйнував. Ми б сказали, з тобою справ не можна вести. А що зробив Бог? Він поставив в результаті і довірив первосвященство першому йому. А знаєте, що значить першому? От як ти покажеш, так і за тобою будуть наслідувати. Бог не сказав, ні, він не гідний брат, я йому не буду довіряти. От краще давай просто когось іншого знайдемо, поставимо, бо каже, ні, я хочу з тобою працювати. Я хочу, щоб ти нарешті до кінця зрозумів, який образ Божий, який я в твоєму житті хочу бути. І він працював так. Тому, знаєте, що робити, коли твій образ Божий пошкоджений, або коли твої життєві обставини, твої життєві паттерни дуже сильно впливають на відносини з Богом. Знаєте, коли ти вроді би хочеш приймати Бога як люблячого батька, але, можливо, десь життєво ти знаєш, що він далеко. От земний, можливо, батько був далеко. Чи, можливо, є досі, знаєте, як кажуть, авторитети в певному житті, що вони от карають і все, тільки викликають на коврик покарати. І ти вроді думаєш, вроді хочеться, а не можеться. Я хочу сказати, що немає якогось такого чарівного процесу чи списку, що треба зробити, щоб діяти. Немає ре- реанімаційної таблеточки, знаєте, яке ми випиваємо, і все, у мене інший образ Божий. Тут підходить те, що сказав Ісус Христос, каже, вам потрібно народитися згори.
І знаєте, я коли подумав, хіба земне ж народження залежить від мене? Ну, в мене народилась донечка, я розумію, що від неї нічого не залежало. Лише через любов Божу відбувається народження. Лише Дух Святий, який прийшов до нас, він може змінити нас, він може нам переродити цей образ, і ми можемо по-іншому сприймати нашого Бога. Тому я хочу зараз, щоб ми молилися за зцілення образу Божого, Божого, щоб наш образ Божий, те наше відношення до Бога впливало якраз на наше земне життя, на те, як ми робимо, як ми поступаємо, а не навпаки. Тому що дуже часто ми проживаємо так багато земного життя, що ми кажемо, а як буде на небесах, як буде в раю? Ну, напевно, буде поле, хата, одне, друге, третє. Тому що ми не можемо по-іншому уявити. Ми маємо цей образ і ми так уявляємо. Або каже, я зовсім інше хочу тобі створити, нове небо, новий Єрусалим, нове життя дати. І я хочу, щоб, знаєте, щоб сьогодні ми задумувалися, чи немає в нас часом хибного образу. Тому що, знаєте, таке недбале відношення до цієї теми може принести фатальні, дуже критичні, плачевні наслідки в нашому житті, коли щось, десь якась ситуація нас зіжмуть. І ми можемо, як то Єфта, говорити, Боже, я тобі все дам. Або каже, навіщо? Ти просто мені довіряй. Йди, я буду йти разом з тобою. Тому що я просто хочу, щоб творилося великі справи через тебе. Тому що я хочу, щоб ми молилися за це. Є інший образ Божа, знаєте, про Юду. Ми згадуємо, бо я сьогодні стільки багато про страху, коли Юда думав, що, думав, що можна з Богом заігрувати, що можна все дозволено. От все, що хочу, роблю. Я, я трошки підкрадую, Бог не бачить. І ми думаємо, що, знаєте, якийсь такий е, образ Божий для, якби, для Юди. Да, бо Ісус зціляє, Ісус робить дива. Ну, але він, напевно, не добачає цього, знаєте, якісь такі заіграння. Чи які наслідки принесли для нього, його відношення? Дуже плачевне в його життя. Тому я хочу вас закликати, щоб ви піднялися на ваші ноги, щоб ми поговорили щиро з Богом. Тому що це важливо для нас, і лише Дух Святий може переродити нас і дати нам новий образ у наше життя. Дорогий Ісус, ми дякуємо Тобі за те, що Ти працюєш з нами, мій Боже, за те, що Ти до нас говориш, мій Боже, за те, що Ти говориш слово, яке потрібне для нашого життя, мій Боже. Як часто ми десь, Господи, Тебе неправильно розуміли, неправильно сприймали. Можливо, навіть цей образ передавали для когось, і він не був прийнятий, і ми ображені. І ми в такій духовній щирості не розуміли, що тут не так, чому не так. А люди просто, можливо, мали інший образ. Тому дай, мій Боже, щоб, Господи, щоб ми, думаючи про Твої небеса, мій Боже, знали і розуміли, які Ти хочеш нам приготувати, мій Боже. Щоб ми в цьому не сперечалися, а знали, що Твоя божественна сила, мій Боже, прийшла на цю землю, Господь, щоб нас спасти, мій Боже, щоб нас провести, мій Боже. Твоя кров лилася на хресті, щоб нас омити, мій Боже.
І допоможи, Господи, щоб в нашому житті кожен раз, коли ми стикаємося з якоюсь ситуацією, мій Боже, щоб Дух Твій Святий, мій Боже, перероджував, Господь, щоб ми народжували, тому що ми не можемо, Господь, створити і зрозуміти, який Ти насправді, якщо Ти нам не відкриєшся, якщо Ти не покажеш, який Ти, мій Боже, тому що ми Тебе сприймаємо через якихось різних авторитетів в цьому житті, через, можливо, нашого земного батька чи батьків, Господь, я прошу, допоможи, мій Боже, щоб наше серце було відкрите до Твого Слова, щоб Ти говорив до нас, мій Боже, щоб ми бачили і дивилися на Тебе, мій Боже, таким, який Ти є у нашому житті. Тому що я знаю, що Ти всемогутній Бог, Господь, Ти грізний Бог, але Ти і люблячий батько, коли Ти, Господь, коли навіть блудний син, Господь, заблукав, ти, він прийшов до батька, він його обняв, він поцілував і плакав. І тоді наскільки Ти, мій Боже, любиш нас, коли ми навіть спотикаємося і будемо приходити до Тебе, наскільки велика Твоя любов, Боже, коли ми в своєму земному, Господь, так любимо наших дітей, то наскільки Ти любиш, допоможи нам це збагнути, Господи, і ніколи не боятися, ніколи не будувати нашу віру на страху, мій Боже, а завжди зближатися з Тобою і довіряти Тобі. Дяка Тобі, мій Боже, повіки. Амінь.